Вітаю, дорога церква. Чудова така пісня, і згадується одразу ситуація, яка сталася в Запорізькій семінарії. Також було таке ранкове зібрання, і співали цю пісню. А співали в такому, в такій тональності, що Сергій Володимирович навіть не витримав, каже, ну така радісна пісня, чого, чого ви її співаєте з такими унилими лицями? Тому зараз я дивлюсь, трошки пободріше була ця пісня. Да. Опит, опит, знаєте. <laughs> Добре. Сьогодні, ну, гарний день, і ми маємо можливість вивчати Слово Боже, дивитися в Слово Боже. І по вівторках я зазвичай, ну, якби проходимо ми тему, ми вивчаємо пророцтва про Ісуса Христа, які були у Старому Заповіті, або не завжди це буває такі, знаєте, пророцтва, інколи це просто прообрази. І от сьогодні я хотів би на один з таких прообразів, щоб ми подивилися трошки детальніше і порозмірковували, бо це важливо для нас. Воно відкриває нам не тільки Ісуса Христа, а воно нам відкриває серце Батька. І у Бога був план від самого початку. І цей план був в тому, щоб спасти нас, спасти грішників. І в цьому дійстві, щоб прославилось Його святе ім'я. І кожен із нас є частичкою Божого плану. Знаєте, одні кажуть, що є тільки обрані, інші кажуть, що спасіння для всіх. Я ж кажу, що Бог в свій план включив усіх нас. І Він хоче, щоб ми до нього прийшли. Але якщо ми подивимось у Святе Писання, ми побачимо, що були деякі люди, на яких Бог зробив такий акцент, знаєте, через яких Він зробив великі справи. І з однієї з таких ключових фігур Старого Заповіту є Авраам. І давайте ми прочитаємо текст Святого Письма, який говорить нам про одну таку ситуацію, яка сталася в житті Авраама. Це книга Буття, двадцять другий розділ, з першого по вісімнадцятий вірш. Величенький такий уривочок, але він такий, тут є багато істин для нас. І сталося після цих випадків, що Бог випробував Авраама, і сказав він до нього: «Аврааме». А той відказав: «Ось я». І промовив Господь: «Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до края моря і принеси там його в цілопалення, на одній із тих гір, що про неї скажу тобі». І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв з собою двох слуг та Ісаака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека.
І сказав Авраам своїм слугам: сідайте собі тут з ослом, а я і хлопець підем аж туди, і поклонимось, і повернемось до вас. І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісаака, сина свого, і взяв свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісаак до Авраама, свого батька, говорячи: батьку мій. А той відказав: ось я, сину мій. І промовив Ісаак: ось огонь та дрова, а де ж ягня для цілопалення? І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. І пішли вони разом обоє. Вони ж прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував Авраам там жер... жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівник над дровами. І простяг Авраам свою руку і взяв ножа, щоб зарізати свого сина. Та озвався до нього ангел Господній з неба і сказав: Аврааме, Аврааме! А той відізвався: ось я. Ангел промовив: не витягай свої руки до хлопця і нічого йому не чини. Бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинака свого. А Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у говщавині своїми рогами. І пішов Авраам і взяв барана і приніс його на цілопалення замість сина свого. І назвав Авраам ім'я місця того Господь нагледить, що і сьогодні говориться: на горі Господь з'явиться. Ангел Господній з неба озвався до Авраама подруге і сказав: клянусь собою, це слово Господнє, тому що вчинити цю річ, і не пожалів був сина свого, одинака свого, то благословляючи, я благословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє. Немов зорі на небі, немов той пісок, що на березі моря, і потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів. Ось такий от у нас текст, і він говорить нам дуже важливі речі. Як я сказав, це відома всім нам історія, і є, я думаю, ну, дуже багато проповідників говорили проповіді на ці тексти. І завжди, коли ми читаємо ці тексти, ну, що ми тут бачимо? Ну, зазвичай ми бачимо віру Авраама. Да? Авраам повірив Богу, навіть не пошкодував свого сина, пішов і зробив те, що Бог йому велів. Також ми можемо якби з іншої сторони подивитися на покору Ісаака, подивитися, наскільки він смиренно приймає ту участь, яку йому приготував батько. Але є ще третя позиція, на яку хотів би, щоб ми звернули увагу. Побачити Ісуса Христа у цьому уривку.
І перше, на що я хочу звернути нашу увагу, це те, що коли ми говоримо бачити Ісуса Христа у Старому Заповіті, воно завжди має перекликатися або підтверджуватися у Новому Заповіті. І місце Писання, яке підтверджує якби цю думку, воно записано в Євангелії від Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Тобто Агнець Божий, якого Бог вже підготував, Агнець Божий, який вже заздалегідь був Богом приготований. І читаючи СловоБоже, ми бачимо, як від самого початку і до кінця Біблії фігурує одна важлива тваринка. Агнець, або овечка, або, от як в моєму перекладі, баран. І залежачи від контексту, вона означає або Ісуса Христа, або єврейський народ, або наш язичників. Ми також є паствою Божою. І в цьому контексті ми бачимо одна тваринка, тобто тут не йдеться річ про народ. І шість таких важливих речей, які я для себе тут побачив в цьому тексті, і, ну, якби такий коротенький план. Перше, Бог випробовує Авраама. Друге, Бог говорить Аврааму: в тебе з'явився той, кого ти дуже любиш. Тобто це випробування, на основі чого Бог його випробовує. Третє, послух Авраама. Авраам слухає Бога і робить те, що Бог йому каже. Четверте, серце люблячого батька. Це окремий такий пункт, на який я хочу потім більш детально звернути нашу увагу. П'яте, Ісак та його покора батьку. І шосте, Ієгова Іре, Господь нагледить, одне з ім'я, із імен Бога, яке якраз нам відкривається через це місце Писання. Шість істин. І всі ми їх досконально якби не розкриємо, як хоча б частково торкнемося. Тож, дивлячись на те, як Господь запланував, запланував випробувати Авраама, яку корисну пораду ми можемо взяти для себе, для нашого такого практичного життя? Бо СловоБоже, воно завжди має не просто, знаєте, обо всьому, цікаву цю історію, а воно має якусь практичну цінність, як ми можемо це примінити в нашому житті. І ми маємо зрозуміти перше, що випробування приходять від Господа. Як в житті Авраама, як в житті Іова, як в житті Мойсея, всі праведники Старого Заповіту, а також і неправедники, всі вони проходили певні випробування. І Післання до Якова або книга Йова нам чітко про це говорить, що Бог посилає випробування.
І ці випробування направлені на те, щоб перевірити нашу віру на предмет того, хто є об'єктом нашої, перчор... нашої любові першочергово. Знаєте, Авраам був ну, богобоязною людиною. Він любив Бога, він пішов за Богом, він відмовився від сім'ї, якби відділився від сім'ї, покинув сім'ю і пішов за Богом, куди Бог йому сказав. Але ось з'являється у Авраама той довгоочікуваний синочок, якого Бог йому обіцяв. І от серце Авраама на цей момент воно прив'язується до свого первістка, бо це була дуже жадана дитинка. Ми пам'ятаємо, які ну, переживання переживав Авраам, коли у нього не було дітей. І ось вона, дитинка з'являється, та ще й хлопчик, це майбутній спадкоємець. І серце батька, воно ну, прив'язується. І Авраам полюбив, і Бог каже, я перевірю тебе, чи зостанешся ти вірним мені. Ай, так. І ми в цій уривку бачимо трьох таких персонажів, або діючих персонажів. Це Бог, Авраам та Ісак. Бог каже Авраамові, в тебе з'явився той, кого ти дуже любиш. Чи зможеш ти віддати його для мене? Для того, щоб наші стосунки були ще міцнішими. І ми пам'ятаємо, що Авраам до цього вже ну, проходив деякі випробування, і два, два рази він мало не втратив дружину. Це було до, того, до цього, до цього моменту, це не, не після. І Авраам, якби проходячи ці випробування, встає перед цим випробуванням, і воно було найскладнішим, бо воно показувало серце батька, чи є на світі любов, яка більша за любов до своєї дитини. Коли батько бере свою новонароджену дитинку на руки, в його серце світ стає на друге місце. Все, що було до цього цінним, воно відодвигається. Бо тепер є та любов, яку він ніколи ще не відчував. Звичайно, в мене ще немає дітей, тому я не можу сказати досконально, але зі слів інших людей я багато разів чув, що коли народжується дитинка твоя перша, то все, у тебе світ перевертається, у тебе немає нічого більше ціннішого, ніж ця дитинка. Ти ладен на все, щоб зберегти і дати їй гарне життя. І читаючи паралельно, знаєте, золотий вірш Івана три шістнадцять, які емоції це в нас викликає? Любов, що не має меж. І ось Авраам стоїть на порозі такого випробування, де на ваги ставиться любов до Бога і до свого сина.
Авраам вибирає покору Богу. Віддати Богу найдорожче, що у нього є. Це віра, це подвиг, да? Чи не так, друзі? Бо Отець, Бог Отець, він так само вчинив. Він віддав сина за нас, і син перетерпів, ну, побої, знущання і навіть смерть, заплативши за нас своєю кров'ю. І, ну, знаєте, це в голові, ну, інколи не вкладається, але ми знаємо зі Слова Божого, що так і було. Ми про це проповідуємо, щоб ми пам'ятали, якою ціною ми були викуплені. І роздумуючи над цим місцем Писання, я задав собі питання, що саме Бог хотів донести Аврааму? Чи тільки те, що в нього з'явився новий об'єкт любові, чи ще щось дуже важливе? І думка, яку Бог мені поклав на серце, це Бог показує Аврааму, ти грішник, і тобі треба за твої гріхи принести жертву. Навіть тоді вже було розуміння, що без крові не буває прощення. Ми бачимо Авраама, який перед цим наробив, ну, багато справ. Ми пам'ятаємо, да? І дружину мало не втратив, і інші були у нього речі. Ми не знаємо, наскільки він чесно вів бізнес. Ну, багато було речей, за які всі ж ми грішники, і Авраам був не виключенням. Але ми не читаємо ніде про його покаяння. Так Бог визволяє його дружину, його, і вона не залишається там у фараона або у того Єлімелеха. Але Бог йому допомагав виходити з цих ситуацій, які він сам себе заводив. Але це не означає, що Бог автоматично усі гріхи списував. Ми пам'ятаємо, що Божа святість, вона потребує оплати гріховного боргу. А плата за гріх – смерть, або по-іншому пролиття крові. Хто мав загинути за гріхи Авраама? Авраам, він є останнім із таких нащадків Сифа, і той, що вийшов з місця, де його батько вже був ідолопоклонником. Тобто він останній залишився цього роду, останній, хто знав Бога, останній, хто поклонявся живому Богу. І Бог відкриває Аврааму те, що він, можливо, і знав. Бо він раніше по тексту він вже робив кілька жертовників, і, звичайно, він на них приносив жертви. Але тепер ж прийшов час для чогось особливого, для особливої жертви. Настільки дорогої жертви. Знаєте, одна справа – це принести ягня, коли у тебе стада там по десять тисяч голів, а інша справа – принести єдиного сина. Це дуже, дуже особиста жертва, це дуже, якби, складна жертва. І Авраам стоїть на саме перед таким вибором. Уявляю суму Авраама і думки, ой, якби я не робив ті гріхи, ой, якби був менше грішником, то мені б зараз не доводилось віддавати свого сина.
І коли Авраам зрозумів, що без пролиття крові не буває прощення гріхів, він робить те, що каже Бог. Цілковита покора, цілковите смиріння. Натомість Бог, бачачи його розкаяння, показує Аврааму, що він вже підготував агнця в жертву за його гріхи. Знаєте, от дивлячись на цю історію, ми можемо побачити себе. Ми поставити можемо себе на місце Авраама. Бог кожному з нас каже, ти винен, і гріхи твої вопіяють до мене. Тобі за них доведеться заплатити. Але у мене є кращий вихід. Я вже заплатив за твої гріхи, тобі треба лише зробити вибір в сторону мене. Я покрию твої долги. І багато людей, ну, просто не розуміють цього, що одного разу вони зустрінуться з Богом, і одного разу їм доведеться відповісти за їхні гріхи. І кожен із нас має зрозуміти цей момент на контрасті. Чи за всі гріхи ти заплатиш тим, що в тебе є найдорожчим? Чи приймеш ту жертву за гріх, яку підготував Бог, Агнця Ісуса Христа? Чи це не чудова звістка, друзі? І для нас вона також чудова. Нам не потрібно помирати за наші гріхи. Бог вже про це подбав, віддавши свого Сина Ісуса Христа. І ми пам'ятаємо, Бог зупиняє Авраама, показує те спасіння, що він підготував. Це спасіння не тільки для Ісаака, це спасіння для батьківського серця Авраама. Його син буде жити. І таке трошки подивимось і на Ісаака, його покору волі батька. Показує нам те, нам ще одного сина, смертю та воскресінням якого ми маємо спасіння. Ми читаємо у Дії святих апостолів, восьмий розділ, тридцять другий вірш. А слово Писання, що його він читав, було це: як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижіння безголосе, та він, він не відкрив своїх уст. Ми не бачимо в цьому тексті, що Ісак сперечався з батьком, там, відстоював свою позицію. Так, він запитав батька. Але коли батько відповів, він змирився. Він був не, ну, не глупою дитиною, йому вже на той час було, знаєте, ну, не знаю, років тридцять-сорок, деякі коментарі кажуть. Тобто він був цілком свідомою людиною, і він розумів, що його, що доведеться загинути, якщо так сказано. І він підкорився волі батька. ІсусХристос, він також підкорився волі батька. Ну і останнє, що ми тут бачимо в цьому тексті, це ім'я Бога Єгова Іре. Бог нагледить. Дивлячись на випробування Авраама, ми бачимо Божу мудрість та задум. Він заздалегідь уже все підготував ще до того, як Авраам пішов на ту гору. І ми читаємо перше післання Петра, перший розділ, вісімнадцятий до двадцять першого вірша.
І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був ще перед закладинами світу, але був з'явленим вам з останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що із мертвих його воскресив, та дав славу йому, що була ваша віра і надія на Бога. Божий план, він вже включає у себе наше випробування, наше спасіння, якщо, звичайно, ми приймемо це спасіння. За це будемо вдячні нашому мудрому і люблячому і неймовірному Богу, через якого ми маємо наше спасіння, якщо довіримось волі Божій цілковито. Авраам пройшов своє випробування. В кожного з нас будуть також такі випробування на предмет того, хто є першочерговою е, любов'ю в нашому житті. Наша кар'єра, наші діти або все ж таки Бог. Тому давайте станемо на наші ноги і помолимось. Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі за благодать Твою, за милість Твою, Господи, за Агнця Твого, який своєю кров'ю наші гріхи, Господи, очистив, Господи. І ми маємо спасіння через Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за це. Ми знаємо, що в нашому житті будуть випробування на особистому рівні, коли нам доведеться віддати найдорожче. Але задля Тебе, Господи, ми готові на все. Тобі нехай за все буде слава, честь, хвала і благодарність наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Співаємо разом.